Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо квашені помідори на зиму. Чудова страва, наша українська, автентична, гарно зберігаються, дуже добре смакують. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, нам потрібні помідори, у мене домашні, різного розміру. Спеціально відібрала, щоб були і стиглі, і буренькі, і зелені. Плюс, щоб були різного розміру. Так найбільше подобається. Отже, помідорчики ми промиваємо, забираємо плодоніжки і зараз будемо їх заготовляти. Готуються дуже швидко. Будемо засолювати у відрі пластиковому. Обов'язково, якщо берете таке відерко, подивіться маркування, щоб воно було для харчових продуктів. Раніше наші бабусі квасили в діжках, на жаль, у мене такої нема, тому буде в такому відерку. Можна так само взяти і 3-літрові або 2-літрові бутлі. Тут вже як вам зручно. Отже, на дно вкладаємо корінь хрону, часник, великі зубчики я розрізаю, дрібненькі просто насипаю. Відро, не сказала, у мене 5-літрове. Далі додаємо перець горошком, я зазвичай даю суміш, щоб там і червоний був, і гіркенький, і духмяний. І вкладаємо листя хрону на дно, готуємо таку собі подушку для помідорів. Сюди ж додаємо парасольки кропу або насіння кропу. Подушечка готова, вкладаємо помідори. Помідори великого розміру протикаю зубочисткою або сірничком. Це роблю для того, щоб і великі, і маленькі одночасно проквасилися. Маленькі не протикаємо, не робимо дірочку, а великих робимо дірочку. Це теж не обов'язково. Можливо, хтось у вас із сім'ї буде любити більш заквашені, хтось буде хотіти більш тверденькі, тому це не обов'язково робити. Головне вкладати щільно. Вклали перший прошарок, тепер перекладаємо далі листя. Взагалі це може бути просто листя хрону. Я даю і хрін, і виноградне листя, плюс ще смородинове, якщо таке знайду. Тепер знов викладаємо помідори. Намагаюся викладати різні, різного розміру, і буренькі, і жовтенькі, і червоні, і зелененькі, тому що зазвичай так от прошарками воно і з'їдається. І на тарілочки гарно дивиться, різнокольорове. Тут перекладаю листям смородини і хроном. Це, я ще раз повторюсь, не обов'язково. Головне, щоб тут був кріп і хрін. І плюс, щоб ще ви знайшли корінь хрону, бо він дає свій смак. Вкладаємо щільно останній прошарок. Тут я бачу, що мені ще бракує одного-двох помідорчиків. Є у мене у вазонку один кущик, на якому росте два помідори. Зелененькі, але вже трісли, і, напевно, вже їх час теж використати. Що ж, рвем. Мала такий гарний для краси.
Теж миємо їх, забираємо хвостики і вкладаємо. Притискаємо. Ми гніт не будемо ставити, просто зараз так досить сильно притискаємо. Накриваємо зверху листям. Це може бути просто листя хрону, а я знаю, що деякі господині використовують і листя вишні, і дубове листя. Я так не практикувала, тому вам і не говорю. Тепер готуємо розсіл. До холодної води додаємо сіль. Важливо, щоб вода була не з-під крану, в ідеалі, якби вона була джерельна. І сіль обов'язково, щоб була звичайна кам'яна, не йодована. Розчиняємо сіль у воді і заливаємо помідори. Якраз 2 літри води входить нам сюди у 5-літрове відерко. Закриваємо щільно, відправляємо у темне прохолодне місце, якраз до зими гарненько проквасяться, промаринуються. І смачні корисні помідорчики будемо смакувати взимку і згадувати літо. Хай вам все вдається, друзі, готуйте на здоров'я!